Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітає. А хто саме, здогадайтесь. Берлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це? Скажіть мені. Так, це ведмідь.
Здрастуйте, малята, я ведмідь Мишко. Хочу з вами пограти та цікавого вас понавчати. Ось, наприклад, я великий, а книжка в мене маленька. А ще я один, а квіточок навколо мене багато. А скільки ще ж є предметів різної форми та величини? Давайте спробуємо разом пограти. Погляньте, хто це в нас? Правильно, зайчик. А що зайчик тримає? Так, морквинку. Зайчик в нас який? Великий. А морквинка маленька. Зайчик один, а морквинок багато. Молодці, я дивлюсь, ви зрозуміли. Тож давайте далі грати. Хто це в нас? Білочка. Білочка яка? Велика. А що у білочки є? Грибочок. А грибочок який? Маленький. А білочка велика. Молодці. Білочка одна, а грибочків багато. Що це в нас? Дерево. Дерево яке? Велике. А знизу впали хто? Листочки. Вони які? Маленькі. Дерево одне, а листочків багато. Молодці.
Чудова робота, ви молодці. Вдома спробуйте порівняти предмети. Чекаю на зворотній зв'язок. До зустрічі, малята!